Усім привіт, мої хороші, мої найкращі в світі глядачі. Я рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Сьогодні у мене незвичайна локація, я знімаю на своєму робочому місці. Змушена була майже на годину прийти раніше на роботу, тому що вдома нема як відзняти. Донечка хворіє і, зрозуміло, мама шукає куточка, де би мені з вами поспілкуватися. Тому, як є, запрошую вас, любі мої, в гості на моє відео, на мій канал Марусина Скринька Рукоділля і дякую, що ви до мене завітали. Сьогодні у мене тридцять перше січня, це останній день січня місяця. І сьогодні я хочу пригадати, хочу поділитися результатами спільного проєкту, вірніше моєї участі в цьому спільному проєкті «ШАльні історії». Цей проєкт започаткувала Оксаночка Левчук і невеличка, але тісна компанія українських рукоділочок вирішили пов'язати шийні аксесуари. Розпочався цей проєкт ще в листопаді місяці і закінчується якраз саме сьогодні. Я встрибую в останній вагон, так, <laughs> так би мовити. Отже, зрозуміло, що все, що стосується шийних аксесуарів, ми могли в'язати в цьому спільному проєкті. Якщо чесно, плани в мене були амбітні, вище криші, але, на жаль, не всім планам судилося бути виконаними. Справа в тому, що десь на початку січня місяця мене покинуло натхнення. Мені перестало хотітися в'язати шийні аксесуари. І якраз за оцей період до початку січня у мене було відв'язано два бактуси, на цьому я і зупинилась. Бачите, дзвіночок. <laughs> За цей період у мене було зв'язано два бактуси, і причому вони обоє зв'язані з одного типу пряжі. Це Візел Rainbow Angora. Єдине, що один бактус був зв'язаний з синьо-голубих відтінків, а інший бактус був зв'язаний з сіро-білих відтінків. Е, наскільки я пам'ятаю, сіро-білий – це ніби колір чи нуль один, чи нуль два, але там палітра не настільки широка, щоб ви їх попутали. Отже, давайте по порядочку. Перший мій бактус, я його назвала «Зимові віяла». Ось так він виглядає. Він зв'язаний гачком, е, зв'язаний гачечком номер три з половиною чи навіть чотири. І я в'язала з таким розрахунком, що на кожен бактус у мене йде сто грамовий моточок. Я думаю, що ви, мої любі глядачі, вже бачили. Я так сіла спеціально, щоб показати вам усю ширину і величину моїх бактусів. От. Дуже гарні переходи пряжі, переходи кольорів у цій пряжі. Надзвичайно класнючі, і тому я дійсно рекомендую цю пряжу для в'язання таких шийних аксесуарів, як бактуси та шалі. На обидва бактуси мені пішло рівно по одному моточку, тобто по сто грам. У сто грам там п'ятсот п'ятдесят метрів. Пряжа неймовірно м'яка, хороша і, чесно, мені сподобалося працювати з нею. Отже, один бактус у мене був зв'язаний гачечком. Ось я схему, якщо потрібно, це дуже проста схема, такі віяла. Якщо комусь потрібно, напишіть в коментарях, і я залишу цю схему в інфобоксі. Не в інфобоксі, в спільноті. Закріплю в спільноті. Так, другий бактус. А, я не сказала вам, любі мої, що в'язала я цей бактус способом від центру, коли роблячи прибавки, ми однаково розширяємо е, до країв. Тобто я в'язала його ось з цього, з цього місця. От. Наступний мій бактус я в'язала іншим способом. Я його в'язала спицями, спицями чотири з половиною. Я його в'язала від кутка, це асиметричний бактус, тобто я його в'язала з трьох петель, ось від кутка Бачите, який довгий один кінець? І ось до кутка. І ось тут я закривала петлі. Тобто ось так виглядає цей бактус. Дивіться, які красиві переходи кольорів. І на цей бактус у мене є майстер-клас. Тобто він в'яжеться дуже легенько. Головне зрозуміти принцип. І ви, навіть якщо ви вмієте в'язати тільки лицеву петлю, ви обов'язково зв'яжете такий бактус. Що я ще хочу сказати? Також пішло на цей бактус рівно сто грамів пряжі. І один, і другий спосіб вив'язування дозволив мені контролювати розхід пряжі, тому, я ж кажу, і на один, і на другий мені пішло рівно по сто грам пряжі. Таким чином, <laughs> дівчатка і хлоп'ятка, в цьому спільному проєкті у мене зв'язалося два бактуси. Планувала я чотири бактуси і один палантин. На жаль, я сама на той момент прекрасно розуміла, що я це все не подужаю. Нічого страшного, я чекаю, коли до мене повернеться натхнення на в'язання такого роду аксесуарів, тому що я їх дуже сильно люблю. У мене у самої шість бактусів, які я ношу. І ці бактуси просто у мене зв'язані на наявність. Можливо, продам, можливо, роздарую, одним словом, щось колись з ними зроблю. І от коли в мене появиться натхнення, обов'язково буде ще бактуси і палантини, все буде. Хочу подякувати організатору Оксаночці, хочу подякувати усім спонсорам, учасникам цього чарівного спільного проєкту. Вони ж не винні в тому, що в мене пропало натхнення, правильно? Але проєкт був організований дуже гарно. Всі дівчатка чимненько пов'язали, нав'язали купу краси, чого тільки вартують ось шалі, Ліночкина, Окса, е, Оленки Буганової. Боже, це Ліночка, Оленка, ви феєрія. Тому нав'язали дівчатка краси. Ну, я трішки в цьому проєкті пасла задніх, хоча два бактуси для мене також непоганий результат. Що маємо, те маємо. Дякую вам, любі мої глядачі, за те, що були зі мною в цьому спільному проєкті, за те, що подивились це відео. А усім учасникам велике спасибі за дружню компанію. Я маю надію, що ми ще будемо мати можливість пов'язати і шалі, і бактуси, і палантини в якомусь іншому спільному проєкті. Я на це надіюся. А поки що буду прощатися з вами. У мене такий невеличкий вийшов звіт, але ж що ж вам розказувати, коли я вже все розказала про ці вироби. Тому до зустрічі, любі мої, на моєму каналі. Вони обов'язково будуть. Па-па!